Поблизу Білого дому сталася стрілянина. Є навіть загиблі військові. Внаслідок стрілянини поблизу Білого дому відомо про загибель двох військових Нацгвардії Сполучених Штатів. Стрільця з пораненнями уже затримано, вказують ЗМІ. Що це було?
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У центрі Вашингтона, неподалік Білого дому, сталася стрілянина. Відомо про двох поранених військовослужбовців Національної гвардії внаслідок стрілянини. Згодом губернатор штату Західна Вірджинія повідомив про їхню смерть. Про це інформує ABC News. Поліція метрополії повідомила, що працює на місці події на перехресті 17-ї та 1-ї вулиць. Як зазначив представник поліції округу Колумбія, близько 14:20 за східним часом біля входу до метро Farragut West стався інцидент за участю озброєного нападника. Місце події забезпечено. Один підозрюваний затриманий, повідомило управління поліції метрополії. На місце події, як передає Fox News, прибули карети швидкої, об'єднана оперативна група округу Колумбія та Вашингтонське управління з контролю за алкоголем, тютюном, зброєю та вибухівкою. Представник мера Мюріел Боузер повідомив, що міська влада уважно стежить за перебігом подій. Голова Міністерства внутрішньої безпеки США Крісті Ноєм у соцмережі X зазначила, що відомство співпрацює з місцевими правоохоронцями для збору нових даних і закликала молитися за поранених нацгвардійців. Приєднуйтесь до мене в молитві за двох солдатів, які щойно були поранені в Вашингтоні, йшлося тоді в повідомленні. За інформацією ЗМІ, президент Дональд Трамп у момент стрілянини знаходився на своєму гольф-полі у Вест-Палм-Біч, де проводить День подяки у своєму клубі Мар-а-Лаго. Його оперативно поінформували про інцидент, заявила прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт. У Білому домі підкреслили, що уважно моніторять ситуацію. Також підтверджено, що будівлю Білого дому тимчасово закрито. Президент штатів Трамп у дописі в соцмережі Truth Social також відреагував на стрілянину поблизу Білого дому. Тварина, яка поранила двох нацгвардійців, обидва з яких перебувають у критичному стані в двох різних лікарнях, також отримала серйозні поранення, але, незважаючи на це, заплатить дуже високу ціну, Нехай Бог благословить нашу велику Нацгвардію, а також усіх наших військових і правоохоронців. Це справді великі люди. Я, як президент Штатів, і усі, хто пов'язаний з Офісом президента, з вами, писав він.